Тема нашого уроку «Як виникає вітер». Згадай, які властивості має повітря. Правильно, повітря при нагріванні розширюється, а при охолодженні стискається. А яке повітря? Правильно, повітря прозоре, воно не має ні смаку, ні запаху. Відчуваєш, коли воно рухається. Коли повітря рухається, виникає вітер. Тобто вітер – це рух повітря вздовж земної поверхні. Ми називаємо, коли вітер дме, ми кажемо повіває вітерець або сильний вітер. Сонячні промені нагрівають земну поверхню, від якої нагрівається й повітря. Тому, якщо на вулиці тепло, то повітря, скоріш за все, буде теплим, тобто теплий вітер. Якщо вже стає прохолодніше, то дме холодний вітрисько. Тепле повітря розширюється, воно стає легким і піднімається вгору. На його місце надходить холодне повітря. Холодне повітря, воно важке, воно рухається низом вздовж земної поверхні. Так утворюється вітер. Як виникає вітер? Давай поглянемо. Земна поверхня нагрівається за допомогою сонечка. Далі повітря нагрівається від земної поверхні та піднімається вгору. Вгорі ж було прохолодніше повітря. За допомогою того, що тепле легке повітря воно піднялося вгору, воно таким чином витісняє холодне та важке повітря. Холодне важке повітря опускається вниз, і ми відчуваємо, як відбувається рух нашого повітря. Тобто, якщо тепле повітря знаходиться вгорі, то холодне внизу, і ми відчуваємо, як утворився вітер. Вітер утворюється, коли тепле повітря піднімається вгору, а на його місце вздовж земної поверхні рухається холодне повітря.
Давай пограємо у вправу. Запитання-відповідь. Чому необхідно провітрювати приміщення? Як ти думаєш? Для здоров'я людини потрібне чисте повітря, насичене киснем. Якщо в приміщенні багато людей, у ньому дуже швидко стане важко дихати. Саме тому після кожного уроку треба провітрювати приміщення. Якщо ти знаходишся вдома, також обов'язково треба провітрювати приміщення. Наступне. Чому потрібно протирати вологою ганчіркою підлогу та меблі? А ще скажи, навіщо вирощують кімнатні рослини? Для боротьби з пилом в приміщеннях роблять вологе прибирання. Насаджують кімнатні рослини, тому що рослини своїм листям затримують пил і поглинають вуглекислий газ, віддаючи людям кисень. Наступне. Чому потрібно дихати не носиком, а ротиком? Я колись вам вже казала про це. Ніс у нас не просто для краси, він очищає і зігріває повітря. В носі затримуються і не потрапляють у легені пил і шкідливі мікроби, яких багато у повітрі. Вітер впливає на природу та життя людини. Яким чином? Коли дмуть сильні вітри, як ти думаєш, вдень чи вночі? Коли сильніші вітри? Звичайно, вітер посилюється ближче до вечора, тому що в нас вдень повітря піднімається, нагрівається та піднімається вгору. Натомість рух має здійснити холодне повітря, поки воно опускається донизу, ми можемо з вами якраз таки ввечері та ближче до ночі так відчути прохолоду, прохолодний вітер. І це відбувається саме через те, що повітря рухається. Дякую за увагу! Ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами пишаюся.